Всім привіт! Мене звати Ліда Столярова, я являюсь тритментологом. З компанією luxliss я працюю вже майже два роки. Даними продуктами я повноцінно задоволена, як задоволена я, так і задоволені всі мої клієнти, враховуючи до жодного. Сьогодні ми відвідали семінар Івана у місті Львів, і також ми зарядились неймовірною енергією і цілеспрямованістю. Чому кожен з нас, з тритментологів, відвідує повторно одні й ті самі семінари за рахунок того, що кожен семінар, він є індивідуальним, і від кожного семінара ми отримуємо щось нове. Тобто кожен семінар, він є індивідуальним, і це є круто. Ці семінари не повторюються, так як в залежності в деяких брендів ми ходимо на семінар і ми отримуємо постійно одну і ту ж саму інформацію. На даних семінарах Івана ми постійно отримуємо якусь нову інформацію, і це є круто, тому що з кожним роком технології все нові, нові і нові, і також продукти нові. Також від себе я рекомендую всім використовувати домашній догляд від luxliss Professional, тому що його можна використовувати не тільки після процедур, а й навіть тоді, коли у нас немає процедур на волоссі. За допомогою luxliss Professional у вас волосся буде більш плотнішим, міцнішим, і якщо ви будете правильно витримувати і комбінувати все, то навіть прибирається пушистість.